Всім доброго обіду, вийшло сонечко тепленько. І сьогодні у нас суботній банний день. Нам треба покупатися, помитися, тому що я із шахти, я ж працюю в шахті. Треба, щоб я була чистенька, да? Да, то я оце круги наярю і думаю, що ж мені робити? Як же ж мені здриснути від цього купання? Я ще так не дуже і розумію, що мене зараз будуть купати. Але щось тут назріває таке. Кожен ходить непонятно як. І я оце хожу непонятно як. Е, да? Дусіка, ми просто тебе покупаємо. Сань, знімаю ті ж е, ці дорожки, бо й голова зараз буде. А я зараз висиплю сюди цукерки. Сьогодні такі цукерки, корівка і шалена бджілка у Фозі були по вісімдесят п'ять гривень. Таке я собі взяла і так хай лежить на передачу, на посилку, як Дімки буду, може, штани ж прийдуть кінці кінцем. Занесла я перець, бо вітром його ламає. Так, це все інше. Ти готова, Дусь? Я не знаю, що ви хочете робити, але я вам скажу, що я вам таку щас баню устрою, що ви тут, от, бачите, я лягла, я не готова до бані. Я лягла.
Я не знаю, може і двері поснимать.
Двері не треба знімати, бо я буду плигати на двері, якщо так. Дусечка, пішли, зайка моя, пішли. Ідем купатися шампунчиком, помиємося, ідем, ти ж не боїшся.
Сейчас я ж тоже, наверное, раздеваюсь.
<laughs> Роздівайтеся всі, голяком будуть купатися всі, да, Дусь? Одна я буду одіта. А я буду одіта, ой, в шароварах. Дусенька, заходь, пожалуйста, в ванну. Заходь, заходь.
Тюненька.
Заходь, тютюнька, пішли, тютюнька. О, Саша все, й поли познімав. Хорошо ж кафель не зняли. Так, яким тебе шампунем мить? Помиємо хорошим.
Вона буде сейчас купаться, да? Будешь купаться здесь?
Да, давай, піднімеш її чи ні своїм плечем?
Да, подниму.
Ну, піднімай.
Пошли, идем купаться.
Идем купаться, пошли, Дусенька, идем.
Идем купаться, пошли.
Пошли, не бойся, ти ж купалася вже.
Пошли, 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 туда нельзя течь, туда не течешь. Сюда не течешь.
<laughs> Идем, зайка моя.
Все, пошли купаться, идем, пошли сюда, иди сюда.
І граючись, пішли, пішли.
Иди сюда, иди сюда.
Идем, пішли.
Иди сюда.
Идем. Идем уже, нос мічений. Пішли, пішли. Ні, двері ти не відкриєш. З цієї сторони ти не відкриєш.
Не-не-не, не, все, попалась, да, Дуська? Ай, Дуська маленькая.
Це халасьо буде помитися, бабушка тебе тряпкою миє.
Смотри, она чувствует, что купаться. Глянь, как напряглась. Да, пошли.
Давай, поки тепленько, ти висохнеш на вулиці.
Пошли, пошли купаться.
Раз в полгода. Ти у нас уже полгода майже живеш.
Пошли. Пошли, идем.
Не бойся, це не страшно.
Идем.
Все, бери. Бери меня, я готова. Готова. А ну підніми.
Давай, я тебе дам сидеть.
От так в машині ми їхали холосо. От так, так, так. Зараз ми будемо митися. От так, от так ставимо. Все хорошо. Так, поки я виключаю, бо мені треба з нею <laughs> мить. Вона привикла, дивіться, я вже сиджу і зливаю її. Ой, вона вже даже присіла, вона хороша дівчинка. Вона хорошо помилася. М, Не надо так сильно духать, не надо. Диви, яка грязна вода, ти бачиш? Все, глянь, яка красота, молодець. Вона даже не виплигує. Щас.
Ну, все, вообще хорошо.
Глянь, як хорошо водичка. І вот так тюлі-тюлі-тюлі.
Смотри.
Ай, хорошо як. Чистенька Дусечка. Постой, хай трошки ножки откиснуть. Отак, бачите? Вона до всього хорошо привикла. Молодець, молодець.
Хорош.
Все плесень ти синеносий. Все хорошо, молодець. Сейчас уже все. Бачите, як гарно. Все крас, класно. Ой так, вона ж леді у нас. Ой так. І спить на ходу. <laughs> І спить, і хекає, все подряд. Ага. Все, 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 ми витерлись. Давай, біжи, не бойся. Давай.
Біжи, обсихай.
Ой, <laughs> та не тут, давай на солнышко, давай. Ой-ой. Ой-ой-ой, нормально. На, давай. Давай, Дусенька, иди сюда, давай на солнышко. Иди сюда, Дуся, давай.
Та моє полотенце взяла.
Та я витру, давай. От, умничка, давай, давай. Трусися. Грязна була, прямо земля.
Та, конечно.
Сюда, Дусюня, на сонечко, на сонечко, давай обсохне. Молодець, вона хорошо стояла. Диви, який в неї цвет. Красиво стала, ой, красиво. Сюда, Дус, Дусенька, отут гуляй, отут. На, мам, повісь тряпку, хай.
Висухай, висухай. Висихай.
Висихай, висихай, висихай. От умничка, все хорошо пройшло. Покупалися, шампуня багато пішло. От так, іди сюди. Ні, вона, Саша і держав, вона стояла хорошо. Тільки дуже тяжело дишала. Ой, красавиця, чиста. Ти диви, яка <laughs> як, як маленька.
Це ти спатимеш, як після,
Іди сюди, Дусенька, отут на сонечко.
як младенець після купання.
Опс. Да, тільки ми мордочку, звісно, не мили, щоб вуха не попало. А тут все помили.
Нічого.
Ой, яка чиста, Дуся, ноги грязні. Пісок прямо лився.
Та ти що, конечно, між ногами, між, особливо на передніх давай.
Не треба лизать, воно зараз висохне, Дусь. Давай. Може, те треба.
А нос вимився чи ні?
Ні, ми носа не мили їй. О, так, трусись, трусись. Сюди йди, йди, Дусюня.
Тут на сонце.
Дуся, йди на сонце, щоб не простудилася. Йди сюди. Іди, маленька, іди сюди. Отут, гуляй, отут. От так, гуляй. Гуляй, ей, ти гуляй, чистенький. Вон там расческу тебе свою отдала. Можна розчесатися.
Отам я взяла до себе, я її хотіла почесати.
Почесать, да. <laughs> Санька весь мокрий трошки. Молодець, хорошо, покупалася, молодець.
Молодец, молодец. Давай, ля.
А двері знімали ви
Давай, ля.
Та ти що, ні, Саня її взяв на руки, посадив, вона сиділа, як чунгара.
чи ні?
Тільки вона дуже хекала, вона боялася. Так вона не пригала, не вискакувала, нічого. Ой.
О, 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 а ну ще, ко- ще коконю.
<laughs> Не зна до кого.
А ну.
А це чистенько. Тепер а то покривало зразу грязне стало те.
Купана собачка.
Оце раз в полгода і купать, а в нас вона вже почти полгода. Ну, почти.
Та й можна й частіше.
Ні, якби ж вона не, купа... не лізла в землю, вона б чиста була. А так вона полізла в землю, то замазалася.
Та ти що, в землі вона вже була.
Ну і все, і не страшно.
Тепер вона сьогодні не чесатиметься.
А бач, шерсть трошки сипеться.
Ну, я ж.
А то ж безперервно воно ж.
Скажи, що там я чухаю, я не чесуся, просто витюхую.
Да? Сейчас обсохнеш.
Не сідай тільки, погуляй отак стоячи, погуляй, не лягай поки. От і все, банний день состоявся. Диви, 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 що робить, диви, що робить, яка пиль. Ю, пересете. Фу. Дуся, держися, щоб не улетіла.
Ну так по такому вітру красить.
Та ну не треба красить по такому вітру, звісно, не треба. З утра воно нормально не було вітру, а зараз вітер такий, що.
Значить, Алла, я сейчас піду е, забор чухать, де підчухав.
А зачем його чухати?
Ну, хоть нюхай.
Та не треба там нічого чухати, красим, да і все. Сань, віником отак змести просто
Чистіше ще буде держатися.
Ну, позмітаю. Ну, а завтра, а з утра вітру не буде, я його зашурую.
пиль тільки. Дуська, ти будеш красити забор? Скажи, ні, я не буду. Я... Це не, не барське діло красить. Дусюнечки, погуляй, поки обсохнеш тут, а я піду ванну помию. Давай. Все, пішла порядок ванни наведу.
Та вона ж не Алла,
Ну, ні,
Та
побудь, поки вона
ні,
Саша побуде з нею, а я
висохне.
ні,
піду.
А може вона.
Все, поли помила, цю помила кабінку. І все, чистота. І Дуська чиста. І у нас порядок. Так, ти чого на сонце не йдеш? Скажи, пожалуйста, що ти ж не пішла? Все, розчесалася. Я їй свою розчоску ось віддала. І чеше. Та не бойся, <laughs> Саша її обманув, ми її підчесали. Ох, і боягузька, синє пятно. Синє пятно. О, дивись, яка ти красива стала, чиста. Ну, лице трішки, звісно, в пилі. Ну, вечором просто тряпочкою бабушка витирає. Вмиваємося ми так. Зато ми вмиваємося і, і вранці, і ввечері, і знаємо уже. Бабушка навіть попу їй миє. Отак. Не хоче вона. Ми тут сіли, на сонечко надо. Йдемо на сонечко, йдемо, маленька, йдемо. Йдемо сюди, йди. Іди, ось які гарні квіти. Боже, які гарні квіти, як і Дусенька. Хочеш фотосесію тобі зроблю, Дусь? Хочеш? Чи не хочеш? Дуська, мамуська. Так. Що там не кажіть, а оцих котів треба з території просто вигнати, бо вони мені не дають спокою. І я можу не купатися рік, год, але за них я оце такий гріх беру на душу. Рию ці ями кляті. Це все за них. Тільки за них.